Вінтере, досі злися, що ми позбулися Аліси. Є лише один спосіб задовольнити твої і мої бажання. Відчай. Ми з'ясуємо, чи гідний він дому Моріарті вже після того, як він цілковито покине свої висновки. І байдуже, якщо він зламається, бо це свідчитиме, що це і є його межа. Сподіваюся, дай скуштувати Камонохаші Рону жах дому Моріарті.
Це що за табличка? У ті дні люди будуть шукати смерті, а не знайдуть її. Захочуть умерти, але смерть утече від них.
Виклик від дому М? А може, збіг?
Точно не він, бо вони насміхаються з мене. Як і у справі кривавої практики, я чітко відчуваю, як наді мною відкрито насміхаються.
Цікаво, чи зрадіє він розпачу і страху, подарованими мною.